Детективи. Нам залишили дуже дивний доказ. Не лист, не карта і не шифр, а ескіз ясел. Усі думають, що ясла – це ознака стайні, але чи точно Ісус народився там? Сьогодні доказ номер вісімнадцять повертає нас думками в ту різдвяну ніч. Є одна річ, яку бюро має перевірити. Чи дійсно Біблія каже, що Ісус народився в стайні? І сповела, і поклала до ясел. Це все? Ні слова про стайню, ні слова про хлів та про печеру. То де ж стояли ті ясла? У ті часи люди часто тримали своїх тварин не на дворі, а в нижній частині свого будинку. Це був один простір із підлогою нижче рівня. Туди вели сходинки, там могло бути сіно і могли бути ясла. Отже, найбільш імовірно, Ісус народився в чиємусь домі, у нижній кімнаті, куди на ніч заводили тварин. Ясла – це не ознака бідності. Це ознака того, де саме знайшлося місце для Марії. А тепер головне, чому Бог обирає не палац, а просте житло звичайної родини? Тому що Різдво – це смирення Бога. Всемогутній стає малюком. Цар приходить там, де його готові прийняти. Факт номер вісімнадцять. Ясла не випадок, а вибір. Це просте і тихе народження. Показує щось дивовижне. Бог близький, Бог поруч, Бог у домі, не в палаці. І це є головним доказом, він не соромиться нашої простоти, бо прийшов до нас. Що це? Що це за звук? Мабуть, це наступний доказ.